17 грудня 1917 року більшовицька Рада народних комісарів на чолі з Володимиром Леніним і Львом Троцьким направила Центральній Раді УНР маніфест до українського народу з ультимативними вимогами. Цей документ, здавалося б, визнавав незалежність Української Народної Республіки, але водночас містив низку вимог, виконання яких було неможливим без втрати державної незалежності. На словах більшовики декларували, що визнають Українську Республіку, її право зовсім відокремитися від Росії. Однак за цими гучними заявами ховалося справжнє оголошення війни. Раднарком вимагав припинити створення Українського фронту, який би забезпечив незалежність УНР, не пропускати через територію України донські козацькі війська, дозволити прохід більшовицьких військових формувань на Південний фронт. Повну версію цього відео дивіться на YouTube-каналі «День в історії».